13 завдання – похідна функція. Похідну функцію ви можете користуватися довідковими матеріалами або просто бачимо число. Число, похідна числа – це 0. Не пишемо. Далі йде 3 поділити на х. 3 як коефіцієнт залишається. Якщо бачимо в таблиці, то 1 поділити на х – це буде 1 на х квадраті з мінусом. І ми сказали, трієчка залишається. Тобто відповідь буде А. 14 завдання – це система. І систему ми бачимо, що тут є показникове рівняння. Почнемо. 2 в степені y плюс 2х дорівнює. Що таке 64? 64 – це 2 в якому степені? В шостому степені. І тепер що у нас виходить? Що у нас двійки однакові, і ми можемо просто перейти до наших показників. І у нас тоді ми отримаємо y додати 2х буде дорівнювати 6, з іншого боку 2х відняти y буде дорівнювати 12. Дуже зручно тут y з протилежними знаками, тому ми ставимо знак плюс і почленно y з y, x з y, саме число з числом додаємо. Звідси буде 4х, 6 додати 12 буде 18, тоді х буде дорівнювати 18 четвертих. Можна скоротити, буде 9 других або 4,5. Щоб знайти y, ми можемо, наприклад, підставити вперше. Y дорівнює 6 відняти 2 помножити на 4,5. Чому відняти? Тому що 2х переносимо в протилежну сторону і буде з мінусом. Y дорівнює 6 відняти 9. Y дорівнює мінус 3. В систему відповідь нам треба записати суму цих двох чисел. 4,5 додати мінус 3 – це буде 1,5. 15 завдання – тригонометрія. Розглядаємо і бачимо, що тут є така цікава дужка, яка нам нагадує формули зведення. Коли ми бачимо 3π на 2 або π на 2, то наша функція міняється на протилежну, тобто вже буде косинус і просто альфа. Внизу поки що залишаємо. Але цього недостатньо. Ми повинні пригадати з вами круг. Пригадати 3π на 2 мінус альфа. Якщо 3π на 2 і мінус альфа, це значить не доходя до цього значення, тобто в цій чверті залишається точка. А синус, тому що ми дивимося на першу функцію, синус в цій чверті